Всім доброго дня! Здається приміщення в оренду, яке має загальною площею 654 квадратних метри і яке ідеально підійде для будь-яких ваших видів підприємницької діяльності. За потреби можлива часткова оренда приміщення також. Тип стін тут є цегляний, також тут є присутнє електропостачання, вікна є пластикові, фірми Від'єзд, двохкамерні, також професійно був поміняний нещодавно повністю весь дах. Є ось такий гараж та вхід через двері. Отже, які в нас є основні характеристики? Комплекс наш, він розташований на земельній ділянці загальною площею 5 гектарів і загальною площею 12 тисяч квадратних метрів. На території підприємства є можливість орендувати склади, офісні приміщення та ангари різної площі, що дозволяють знайти оптимальне рішення для будь-яких потреб вашого бізнесу. Ми є майновий логістичний комплекс М11, який знаходиться в автомобільному шляху міжнародного призначення М11 Львів-Шегині. До речі, на відстані 900 метрів від найближчого митного пункту Львівської області митний пост Городок. На даний момент тут робляться, як ви бачите, ось такі житлові конструкції, приміщення тут є вдосталь, стіни є пошпакльовані, стеля також є побілена, ніяких шпарин немає, неприємного запаху також немає. Всюди є електропостачання, всюди є поставлені лампи. До речі, ворота для заїзду в нас є негабаритного транспорту, великих фур обладнані камерами та цілодобовою охороною. На території є два погрузчики вантажопідйомності 4 та 6 тонн, автомобільний кран. На території можуть розміщуватися також одночасно 100 фур, цілодобово можуть бути працівники в гуртожитку та наявні два будинки офісних приміщень по 1000 квадратних метрів. Що ж до логістики, відстань від кільцевої дороги є 15 метрів, відстань до міжнародного пункту пропуску Шегині 50 метрів, до Краківця 60, а залізнична колія до рампи з можливістю вагонного перенавантаження є 5 км. Це дає змогу швидко доставляти і розмитнювати ваші грузи. Що ж до комунікації, як я вже говорив, оскільки всюди є електрики, в нас приєднана потужність об'єкту 870 кВт. Досить багато, яка подається через дві незалежні лінії по 430 кВт власними підстанціями. Є основна і запасна, які також знаходяться на територію. Що ж до персоналу, ми знаходимося, як я вже казав, недалеко від околиці Львова, приблизно 15 кілометрів, де населення становить 800 тисяч, звідки зручно набрати персонал, особливо висококваліфікований. Ось таке приміщення в нас, як я вже показую. До речі, ми віддаємо приміщення в оренду від одного власника, але готові співпрацювати з агентствами нерухомості.
Якщо когось зацікавить, ми готові до співпраці, вислухаємо всі ваші пропозиції та актуальні запитання. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Всім дякую за увагу!